Чи бажаєте ви стати впевненим оратором, миттєво залучати тисячі людей і перетворювати їх у ваших постійних клієнтів? Я навчу вас простому, але ефективному методу, який допоможе оволодіти сторітелінгом, та покажу, як за рахунок історій отримувати потік клієнтів. Я Максим Олійник, автор курсу «Сторітелінг». Розповідає історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом. Купуй курс зараз за посиланням в описі. На тебе чекає промокод MAXORATOR, який гарантує тобі знижку 15%. Стань професіоналом вже сьогодні. Зараз я розкажу про особливості роботи зі сторісами, що таке сторітелінг, як зробити так, щоб ваша аудиторія прогрівалась і хотіла купувати саме у вас. Почну з головного. Уявіть, що ваш Інстаграм – це не просто блог або сторінка, а це реальний фізичний магазин. В ньому є товар або послуга, яку ви пропонуєте клієнтам. Ви зробили всередині шикарний ремонт, щоб було красиво і ваш клієнт відчував комфорт. Це можна порівняти з візуалом фото, відео в Інстаграм. В першу чергу сьогодні світом керує відеоконтент. Він більше захоплює і краще продає, ніж фото чи картинки. Треба усвідомити, що Інстаграм – це не просто соціальна мережа, це бізнес, який генерує клієнтів. Уявіть собі свій магазин. Що ви будете в ньому продавати? Те, що будуть купувати люди. Факт? Ну, звичайно, факт. Ви не будете продавати те, що нікому не потрібно. Ми створюємо контент для глядачів, аудиторії. А отже, його треба робити таким, щоб аудиторія хотіла його дивитися, цікавим. Наші сторіс в Інстаграм – це вітрина вашого магазину. Це перше, що захоплює погляд глядачів і не відпускає. І коли ви не ведете цікаві сторіс, то це виглядає приблизно так. У вас шикарний магазин, крутий ремонт, ви продаєте якісний продукт, але ваша вітрина постійно закрита. І від цього у вас мало або взагалі немає клієнтів. Ау, де ви? Висновок. Сторіс – це інструмент бізнесу, і він є обов'язковим. Зараз покажу страшну картинку, як ваші клієнти дивляться нецікаві сторіс. Фігня, далі. Угу. Такими діями аудиторія говорить алгоритму Інстаграму, що це не цікаво, це не потрібно, це не те, що хочеться. Інстаграм розуміє логіку вашого клієнта і починає показувати вас менше, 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 а інколи і взагалі перестає показувати.
А тепер я звертаюсь до вас. Серйозно подумайте, чи готові ви витрачати свій час на те, щоб не отримувати результату і продажів, а просто щось записувати, щось знімати. Для того, щоб сторіс дивились, щоб ваша вітрина магазину приваблювала клієнтів, вона має бути різною. Фото, відео, опитування, історії, квест, емоційний сюжет, користь, думки, інсайти, запитання. І це далеко не весь перелік того, що має бути. І на допомогу нам приходить кіно. В фільмах ми постійно бачимо зміну картинки, кадру. Але ми до цього так звикли, що навіть увагу не звертаємо. Для того, щоб сторіс дивились, ми їх маємо знімати так, якби ми знімали кіно. Важливе правило, яке допомагає отримувати увагу на максимум. Це в сторіс має бути життя. Реальна людина, яка не грає роль, а живе. Якщо ви дійсно прагнете отримати повний комплекс методик, які змінять ваш підхід до ведення соціальних мереж, а також заробляти зі свого інстаграму, то дивіться це відео до кінця. Інструмент, якому я навчаю у себе на курсі, і ти так само можеш ним оволодіти. Це сторітелінг, майстерність розповідати історії. Глядачі мають чекати кожну вашу сторіс як одну серію серіалу, переглядати декілька разів і бути в потоці разом із вами. Даю конкретну техніку, яку використовую сам і навчаю своїх клієнтів. Називається «Американські гірки». Я розповідаю історію, в якій постійно змінюється емоційний стан. Розгойдую аудиторію. Наприклад, виходжу в сторіс і говорю наступне. У мене сьогодні зламалась машина. Я зранку не потрапив на роботу, спізнився на зустріч до клієнта, і там таке трапилось, що це повна жопа. І зникаю зі сторіс. Через якийсь проміжок часу знову з'являюсь і повідомляю гарну новину. І що відбувається? Емоційна гойдалка. З негативу в бік позитиву. Наприклад, ця подія мене підштовхнула до того, що треба зробити відпустку. І мій клієнт, до речі, до якого я запізнився, туроператор, допоміг мені купити квитки. І так часто буває. Негатив, позитив, негатив, позитив. Це життя. За рахунок того, що є життя, аудиторія за вами слідкує. Використовуйте американські гірки для того, щоб утримувати увагу. Техніка американських гірок дозволяє постійно тримати аудиторію в зацікавленому і сконцентрованому стані. І важливий аспект. Ця техніка дає вам можливість постійно проявляти себе. Не можна з'являтися в сторіс, а потім зникати, а потім знову з'являтися. У аудиторії буде падати рівень зацікавленості. Нагадую, Інстаграм – це бізнес, а в бізнесі ми працюємо системно. Я рекомендую своїм клієнтам постити одну-дві сторіс за годину. І так у нас виходить 8-12 сторіс, а це захоплює увагу на цілий день. Ваша аудиторія спостерігає за вами і живе вашими історіями. Та це ще не все. Я гарантую, що якщо ви пройдете курс сторітелінг, розповідай історії так, щоб тебе слухали з відкритим ротом, від початку і до кінця ви отримаєте саме ту інформацію та навички, які змінять ваш підхід до створення контенту назавжди. Зуб даю, а вони в мене дорогі. А це, в свою чергу, приведе вас до продажів на високий чек. І це тільки одна техніка сторітелінгу. Їх дуже багато. Прокачуйте себе разом зі мною на курсі сторітелінг. Всього за 4 тижні ви оволодієте майстерністю знімати розмовні сторіс з першого разу, створювати цікавий контент, продавати і не думати, а що показувати, а як це робити. Я підготував для вас цікаву подорож, і вона починається прямо зараз. Переходь за посиланням в описі і починай своє навчання вже сьогодні. Нагадую, купуючи курс зараз, ви отримуєте знижку 15% за промокодом MAXORATOR. Стань професіоналом вже сьогодні. Дій! В сторітелінгу є декілька важливих правил, якими не можна нехтувати. Одна сторіс – це одна думка. Не дві, не п'ять, а одна. І ідеальний варіант – це все запакувати у 15-20 секунд. Найгірше, що може бути, дивитися 2, 3, 5, 10 сторіс в одному ракурсі. Уявіть собі фільм, в якому головний герой 5 хвилин говорить і нічого не відбувається. Немає зміни кадрів або ще якоїсь динаміки. Та ви одразу вимкнете і скажете: фу, ну що це за фігня? А чому ж тоді ваша аудиторія має дивитися та ще й купувати, коли ви постійно говорите одне й те ж саме? Я не граю, я справжній. Коли вмикається камера, то більшість людей починає погано грати свої ролі. І це, звичайно, зчитується і вбиває довіру до вас. А немає довіри, немає продажів. І цьому аспекту бути собою на курсі я присвячую 4 тижні. Уявіть собі, що 4 тижні ви навчаєтеся бути справжнім. Це так круто.
Бо після курсу мої клієнти говорять, що вони ніби народилися вдруге. Запам'ятайте, люди люблять історії, які їм розповідають інші люди. А ці історії, в свою чергу, запакована реклама ваших послуг чи продуктів. І ви отримуєте подвійне комбо. Ви продаєте, ви даєте користь, і ви не відчуваєте бісючності, вигорання. Ви просто кайфуєте від своєї справи. Що треба зробити? Навчитися розповідати історії, створювати цікавий контент. Важливо показувати себе, своє обличчя. Знаю, що для багатьох це складно. Але якщо ви зараз це не пропрацюєте, то далі буде тільки гірше. Ваша думка сформується і змінити її буде майже неможливо. Сподіваюся, це відео допомогло вам зрозуміти цінність публічності і цінність майстерності розповідати історії, як треба вести сторіс і чому це важливо. Коли ви пройдете мій курс і оволодієте майстерністю розповідати історії, то створення контенту завжди буде цікавим і емоційно наповненим. Посилання на курс в описі. Па-па! До зустрічі на курсі!